І це вперше за три роки американський представник проігнорує засідання Рамштайну. Пише про це Associated Press, посилаючись на свої джерела у Пентагоні. Міністр оборони США вперше за три роки з часу заснування контактної групи для координації військової допомоги Україні, відомої як формат Рамштайн, не візьме участі в її засіданні ніяк, ані фактично фізична присутність його, от не те, що не гарантована, її не буде, так і по відеозв'язку. Піт Гегсет не візьме участі у діалозі, в розмові. Міністр оборони в неділю повернувся з конференції з національної безпеки в Сінгапурі, прибуде до Брюсселя лише у середу ввечері після завершення засідання контактної групи з питань оборони України. Тобто демонстративно Гегсет ігнорує цю зустріч, міг би на кілька годин швидше прилетіти, якби хотів, ну але бачимо, що е, після недільного вояжу до Сінгапура треба відпочити серйозно кілька днів міністрові оборони, очільнику Пентагону, і, відповідно, він не встигає на зустріч у Брюсселі. Ну і також Associated Press робить висновок із цього демаршу Гегсета наступний, що це фактично останні серії кроків, які США зробили, щоб дистанціюватися від війни в Україні.